Ця котельня в Індустріальному районі не бачила капремонту майже 30 років. Наразі ж її повністю відреконструювали, фактично звели з нуля. Нове все – від вікон і кімнат для персоналу до котлів і обладнання.
Був виконаний весь комплекс робіт з реконструкції. Старе обладнання було здемонтовано, все обладнання змонтовано нове, сучасне, енергоємке, енергоефективне.
Людмила Іванівна працює оператором у котельнях Індустріального району із 2009-го. Раніше, каже, працювали вдвох, тепер же усе вдається контролювати самотужки.
Конечно, намного проще стало и легче, потому что все автоматически. Мы проверяем параметры каждые 2 часа, ну, может быть, и чаще, если есть какие-то изменения. Ну и при аварийных ситуациях. Миг электроэнергии бывает или отключение электроэнергии вообще. Ну, мало ли. Тогда подходим.
А от і шафа управління, так званий мозок котельної. Саме тут робітники задають відповідні режими і виставляють необхідні параметри.
Звідси йде команди на насосне обладнання, на котлове обладнання. Все працює, згідно заданого. Тобто не потрібно вручну оператору крутити засувку або там горілку котла регулювати по газу.
Завдяки проведеній реконструкції, акцентує Євген Кауркін, вдається ще й економити кошти, та й на цьому переваги не закінчуються.
Зараз поставлені котли Вісман, вони споживають менше газу, тому підприємство економить ці кошти. Це сучасні котли, сучасне насосне обладнання. Тут встановлені частотні перетворювачі, що дозволяє нам економити по електроенергії. Тому все зроблено згідно тих вимог, до яких йде вся країна, і в розрізі викидів зовнішнього повітря.
Роботи виконували за кредитні кошти Світового банку. Усе заплановане завершили за 7 місяців. Тобто, пояснюють фахівці, працювали у доволі швидких темпах. Та завдяки цьому котельню вдалося запустити із початком опалювального сезону. Вона забезпечує теплом 40 житлових будинків, школу, дитсадок і лікарню. Крім того, котельню ще й забезпечили потужним генератором. Тож навіть під час блекауту мешканці будуть із теплом та гарячою водою. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Ігор Мартиненко. Новини Харків.